Привіт, друзі! Вийшла трохи на двір, а то цілий день сиджу в хаті. Думаю, подивлюся, що тут робиться на вулиці. А тут жах, тут такий туман. Це така вологість, що аж дихати не дає. Снігу настопиться, вологість зашкалює. Ми сьогодні знову маємо з Мішою роботу. Ми дорубуємо качки. Ну, ще нам залишиться дві качки. Неначе вчора ми ще їх купували, маленьких-маленьких каченят. Пам'ятаєте, як я з вами ходила і шукала їх? Бо Міша <laughs> казав, що вже пропали. А тепер вже все. Каченята повиростали і ми їх вже порубали. До хати у мене ще на кухні мене далі чекає повно роботи. Дуже-дуже багато роботи мене чекає на кухні. Знаєте що? Я вам зараз покажу, що мене чекає. Ох, вже, правду кажучи, і надоїло. Добре. Світло не включаємо, економія. А подивіться, що мене чекає. І це, що мене чекає. О, бачите, тут в мене набрана вода на всякий випадок. Ну, сьогодні відключали вже світло. З качками порядок зробила, знову виключили світло. Із свинячим м'ясом треба робити паштети. І знову така проблема. І що робити, я вже не знаю. Тут відварила голову і на помацки обібрала з кісточками, ще ну треба буде перебрати. І далі щось робити, і все, світла нема. Ще й читала, що здається на тиждень. Це вже буде труба всьому. Змолоти м'ясо не маю чим. І от таке. Боюся, щоб це м'ясо ще не пропало. О, таке наше життя.
А тепер дивіться, всі паштети були вже у банках і все викидаю у миску. Із-за того цю печінку мене не забула. У чаші міксера от таке то моє. І вже година перша, і я не знаю, коли я повару. Так, світло виключили. І так до помацки я вару. Легенько щось робиться. Тут вже не могла притиснути нічим. А ці лише в духовку заложила. Як вони мені скиснуть, я не знаю, що це буде. Та то кілька грошей, та то пес псом. Винесли тушонки в коридор. Ой, на підлогу і не знаю, боже, я так переживаю, бо вони не скисли. Бо тут все, і молоко є, і яйці є, і все. Ніби ще нічого. Та не думаю, бо так скоро скисли. Вже далі дві години пройшло. Нічого не бачу. Ні, вроді би не треба доливати. Не знаю, що там робиться. Не знаю, що робиться. Що робиться, то робиться. Тут треба долити.
А тут булькає. Ще півгодини. Це жах, що робиться, помити нема чим. І миска не мита, боже, боже. Вже дали світло, а тут нормально. Все, ще пару хвилиночок і вже. О, як на мене, то вийшли чудові паштети. Ой, як пахнуть. І смачні. Дуже смачні. Ці паштети, що призначені були готуватися в духовці, будуть вже готуватися у каструлі. Але знов проблема. Ой, що це сьогодні є? Витягувала резинки для того, щоб в духовці, бо резинки в духовці, ну, згоряють. Тепер мушу резинки назад ставити. От таке. Ну, нічого, працюємо далі. Все, потекла моя каструля, і я доварити не маю у чому. Це капут нині. Це що таке є четверта година досвіта? Ой, я не годна. Знов треба з кришки і забирати, і забирати резинки. Добре, і в духовку назад. Все, каструля тече. Пішли паштети знову в духовку, я йду лягаю спати. А тут вже що буде, то буде. Ну, вже четверта година. Духовку ще не включила, світло знову вибило. Все, паштети пропадуть. Я вже не годна. Я вже не знаю, що це є. Я вже змучилася. Я вже змучилася.
А та духовка від газу не варить, а то все на світі.
Та на світлі одна духовка, друга. І що я маю робити? І ще й, ще, ще й баняк той потік. Ну там я зараз п'ять поставлю. У, у той, у ту каструлю, а ще знову перебирати. Ну як знов витягнула, вже другий раз витягнула ті резинки з тих. І що це робити?
На годину включили світло і все. А вони, вони скиснуть, вони якраз горячі почали кипіти, і вони зараз скиснуть. Добре, що посуду встигла перемити, ще в третій годині ночі. Я не знаю. Отаке, грім шість у хату. Знов, знов е- закладаю ті резинки. Ой, і кладу в які може тільки каструлі. каструлі. Ай. Все, поталювала я. Тут чотири. Тут чотири. Тут п'ять. Ой, так, година чотири двадцять п'ять, половина п'ятої. Три години. Половина восьмої якраз буду закручувати. От так нічка пішла через світло. Але що зробити? Поплакала, поплакала та й згадала, що є зараз ті, кому гірше, як мені. В холоді, у окопах. А я хоча б світло, що в хаті тепло. Добре, іду, може трошки дрімну. Та ще не буду дрімати. Ще дрімати ні, ще треба, аби вони легенько закипіли, тоді може буде вже трошки дрімнути.
Ось такою нелегкою у мене видалася ця ніч. Але на ранок у восьмій годині всі мої паштети стояли вишикувані, як солдати. Дякувати Богу, він не прокис і був дуже-дуже смачний. Чому я переживала, щоб не прокис нестерилізований паштет? А тому, що в молодому своєму віці мала такий досвід. Ті банки паштету, які не влізли в кастрюлю для стерилізації, на ніч поставила у холодильник, і всі вони чомусь прокисли. Але тут, дякувати Богу, все обійшлося. Рецепт приготування паштету викладати не буду, тому що цей паштет готувався без рецепту. По оригінальному рецепту тут має йти підгорля або якась дуже жирна підчеревина. Немає у нас зараз в нашій місцевості цього в наявності. Все розкуповують і розбирають. Ми приготували тільки з м'яса.
Вам що за ніч у мене, за ніч приготування паштету, що у мене на підлозі робиться? Що я, ой, за без світла наталабувала.
Дивіться. Ну, хоч нема води, мушу. Мушу помити підлогу. Вже якось шафи обмила, шафи були з тим паштетом. Все, нарешті кухню привела в нормальний вигляд. На батареї холодній досушується шмаття, що не висохло на вулиці. Ой, я не знаю, одинадцята година дня, світло ще не включили від четвертої ночі. У хаті вже холодно. Заварила гречку. Нічого, є тушонки, є паштети вже. Будемо жити. Паштети вже в сумці. І, як завжди, я люблю казати, що вони зараз відправляться на постійне місце дислокації. <laughs> Зараз не знаю, як сказати. Але я вдячна Богу, що цієї ночі в таких екстремальних умовах він дав мені сили вистояти. Звичайно, були хвилини розпачу, але я взяла себе в руки. І я доробила ці паштети. І вони дуже смачні. Рецепт буде пізніше, в наступних відео. А ці паштети відправляться туди, для кого вони призначені. Бувайте здорові, друзі!